Я завжди був людиною плану. Мені 35, я проект-менеджер, і все моє життя до 2022 року складалося з діаграм Ганта, спринтів та KPI. Дружина з сином поїхали в перші ж місяці, і мій головний проект звівся до простого виживання в режимі «не відсвічуй». Я перетворив свою квартиру на бункер, заклеїв вікна, виходив по продукти раз на тиждень ночами, наче вампір-соціофоб. І треба сказати, мій план працював. Майже 3 роки я був невидимкою, привидом у власній країні. А потім у мене закінчилися сигарети. Це був той самий чорний лебідь, про якого пишуть у розумних книжках з управління ризиками. Одна безглузда пачка сигарет. Я вийшов до кіоску, мружачись від незвичного денного світла, і тут таки матеріалізувалися вони. Двоє в оливі і один у цивільному. З текою. Не облава, не рейд, просто цільовий маркетинг. «Доброго дня», – сказали вони з ентузіазмом комівояжерів. «Чи не бажаєте взяти участь у ексклюзивній програмі із захисту батьківщини? У нас сьогодні акція». І я подивився на них, на свою майже порожню пачку, і зрозумів, що мій проект «Невидимка» щойно з тріском провалився. У ТЦК мене зустріли, наче довгоочікуваного родича, який заборгував усім грошей. Метушня, папери, запитання. Я намагався вімкнути свого внутрішнього перемовника, говорити про білі квитки, пласкостопість і нервовий тік, який у мене справді почався. Але в них, вочевидь, був свій KPI на сьогодні. Далі була ВЛК, військово-лікарська комісія. Атракціон небаченої щедрості в плані діагнозів. Окуліст подивився на мене з відстані 3 метрів і постановив, що я бачу ворога за кілометр. Терапевт, не відриваючись від кросворда, стукнув мене по коліну і зробив висновок – придатний до стройової. Мої скарги на спину, шлунок і загальне небажання брати участь у їхньому заході були зустріті з олімпійським спокоєм. Мені здається, якби я прийшов туди без ноги, мені б написали «придатний до служби у штабі, асиметричний». У підсумку на моїй картці з'явився вердикт «практично космонавт». Через 2 дні мене разом із такими ж щасливчиками запакували у старий пазик і повезли в навчалку, так би мовити, на тімбілдінг. Навчалка виявилася чимось на кшталт піонер-табору суворого режиму з елементами історичної реконструкції боїв середньої паршивості. Нас поселили у старих казармах, де вітер гуляв так вільно, ніби в нього був пропуск. Годували кашею, яка своїм виглядом і смаком могла б деморалізувати цілу ворожу армію. А навчання – о, це був окремий вид мистецтва. Нам читали лекції про патріотизм люди, які дивилися на нас як на витратний матеріал.
Нас вчили збирати і розбирати автомат, який, здавалося, пам'ятав ще Брежнєва. Я, як проект-менеджер, не міг не відзначити кричущу неефективність процесів. Логістика кульгала, мотивація персоналу була на нулі, а кінцевий продукт, тобто ми, виходив, м'яко кажучи, сумнівної якості. І поки інші впадали в депресію або намагалися знайти в цьому якийсь вищий сенс, я почав складати новий проектний план. Кодова назва «Операція «Звалюємо по-тихому». Я почав з аналізу. Спостерігав за зміною варти, за периметром. Помітив, що найдальший куток території, там, де туалети типу сортир і купа будівельного сміття, охороняється аби як. Вночі туди ходили тільки найвіддайщувіші, і вартовий волів курити у своїй будці, а не мерзнути на вітрі. Це була моя вразливість у системі. Далі ресурси. З цивільного одягу в мене були тільки старі джинси і светр, в яких мене забрали. Я виміняв одного хлопця дві пачки сигарет на старий компас і ще одну на плитку темного шоколаду. Це був мій стартовий капітал. Я не шукав напарників. У таких проектах зайві люди створюють зайві ризики. Тиждень я чекав на відповідну погоду. І вона прийшла. Густий, вогкий туман, який опустився на навчалку, як мокра ковдра. Вночі, коли всі вгамувалися, я надягнув під форму свої цивільні цагали, сунув у кишеню шоколадку, компас і пару бутербродів, вкрадених з вечері, і вийшов нібито в туалет. Серце калатало, як перфоратор, але я повторював собі: «Спокійно, це просто ще один спринт». Я дійшов до заповідного кутка, пірнув за купу сміття і заліг. Вартовий, як я й розраховував, сидів у своїй будці. У паркані була дірка, яку хтось ліниво залатав колючим дротом. Я витратив хвилин 10, відгинаючи його каменем, обдер усі руки, але проліз. І побіг, не оглядаючись. Я біг в бік півночі, в бік Білорусі. Чому туди? Читав у чатах, що там хоч і не цукор, але принаймні рівнина і болота. Не гори, де можна зламати ногу, а просто багато багнуки і руди. У моєму стані це здавалося оптимальним варіантом. Перші кілька годин я просто йшов за азімутом, подалі від людей, потім почався ліс. Рідкий, похмурий поліський ліс. А за ним те, заради чого я сюди прагнув – болота. Я ніколи не думав, що радітиму болоту, але воно було моїм союзником. Сюди не поткнуться на машині, тут складніше пустити по сліду собак. Правда, йти по ньому – те ще задоволення.
Ноги грузли в чавкочучій рідині, вода заливалася в черевики, навколо дзижжали комари розміром з невеликий безпілотник. Я йшов ночами, а вдень спав, зарившись в очерет, як якась хохуля. Їв свій шоколад, запиваючи його іржавою болотною водою. Смак був огидний, але це була вода життя. На другий день я натрапив на покинутий хутір. Пара похилених хат, здичали яблуні. Це було як декорації до фільму жахів. Але для мене це був п'ятизірковий готель. Я знайшов льох, де було сухо, і проспав там годин 10. Ішов я 4 дні. 4 дні бруду, вогкості і абсолютної самотності. Я розмовляв сам з собою, лаяв болото, хвалив болото, будував плани на майбутнє. Іноді мені здавалося, що я божевільнію. Іноді я бачив вогники вдалині і завмирав, перетворюючись на частину ландшафту. Одного разу повз мене, метрів за 100, лісовою дорогою проїхав уазік. Я лежав у мокрій траві, не дихаючи, і відчував, як холодна вода просочується крізь одяг. Вони проїхали повз. На четверту ніч, судячи з навігатора в старенькому телефоні, який я умикав на пару хвилин, до кордону залишалося кілометри 3. Я йшов особливо обережно. Ліс став зовсім рідким, переходячи на заболочену рівнину, порослу високим очеретом. І ось я бачив її. Не стіну, не паркан, просто просіку. Рівно як стріла, що йшла в обидва боки. І приграничні стовпи. Один синьо-жовтий, а інший червоно-зелений. Між ними метрів 30 нейтральної землі, переораної як город. Ніяких камер, ніяких датчиків, принаймні видимих. Просто тиша, яку порушувало кумкання жаб. Я пролежав в очереті годину, потім ще одну. Нікого. Це був найдовший спринт у моєму житті. Я видихнув, встав і пішов. Не побіг, а пішов. Звичайним кроком, ніби йду по хліб. Перетнув одну лінію, потім другу. Ноги грузли в пухкій землі. Я дійшов до червоно-зеленого стовпа, торкнувся його холодної, мокрої поверхні і зупинився. Я стояв на іншому боці. Вільний, мокрий і дуже, дуже втомлений. Проект було завершено.